Вчинений теракт був групою у складі трьох осіб, всі троє громадяни України. Старший, він же організатор і безпосередньо виконавець цього теракту проти мирних харків'ян, 78-го року народження, житель міста Харкова, активний учасник в 2014 році незаконної, по суті, терористичної організації «Оплот». Затримані його спільники, повторююсь, всі вони зараз дають покази і є тими безпосередньо людьми, які і спланували, і вчинили злочин. Організатор, перший громадянин України, про якого я згадував, 78-го року народження, його прізвисько ми можемо використовувати, Рижий, виїжджав в листопаді 2014 року до того самого міста Російської Федерації Білгород, де отримував інструкції, гроші, знаряддя від двох представників спецслужб Російської Федерації. Станом на сьогодні ми вважаємо, що це ГРУ Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Саме від них отримавши і знаряддя, і вказівки, і оплату за вбивство мирних харків'ян. Життя харків'ян було оцінено в 10 тисяч доларів. Під керівництвом Генеральної прокуратури і заступника Генерального прокурора Володимира Гузира дійсно було сплановано і ефективно реалізовано все, що може зробити і спецслужба, і прокуратура, і Міністерство внутрішніх справ. Особи не тільки затримані, але й процесуально зараз всі докази, які потрібні для того, щоб використати їх в суді, слідство має.